Залишили під вартою попри готовність Героїв України та громадських діячів взяти на поруки. Печерський суд ухвалив рішення тримати Ігоря Зотька, власника однієї з найбільших ліцензованих компаній грального бізнесу в Україні, під вартою на період досудового розслідування. Йому висунуто звинувачення у нібито зв'язках його компанії з державою-агресором. Натомість, зі слів захисту, усі звинувачення ґрунтуються лише на припущеннях, а документи не є достовірними. Адвокати підприємця наголошують, компанія Зотька українська, працює виключно в рамках закону і тільки за дві тисячі двадцять третій рік сплатила три цілих чотири десятих мільярда податків та перерахувала сто вісімдесят вісім мільйонів гривень на благодійність. Підтримують Ігоря Зотька і військові, адже серед його ініціатив виділення восьми з половиною мільйонів гривень на морські дрони Sea Baby, доставка трьохсот тонн гуманітарної допомоги у прифронтові громади, фінансування військового навчального центру «Askold».
З перших днів війни я активно допомагаю як Збройним силам України, так і окремим підрозділам, окремим друзям, людям, які захищають і боронять нашу країну. І коли ми говоримо про те, що я допомагаю державі-агресору, то, напевно, треба зважити об'єм шкоди, яку, яку, ну, яку нанесли саме е, мої, мої, моя позиція, мої інвестиції, наші розробки з командою по безпілотним системам і про те, що говорять прокурори та слідчі.
Игорь Васильевич с початку войны э, делает все, чтобы мы могли выполнять перед нами поставленные задачи. Он по- постоянно помогал, эти вот в течение уже почти э, три года прошло, э, то, что нам инвентарь, то, что нам треба. Это машина, это дроны, это одежда и так далее, так далее. Благодаря таким людям, как он, э, мы э, э, до сих пор воюем и эффективно воюем.
Справу Ігоря Зотька розглядають за статтею сприяння державі-агресору, введеній у квітні дві тисячі двадцять другого року. При цьому слідство стверджує, що підготовка до злочину тривала ще з дві тисячі двадцять першого року, і це суперечить принципу дії закону в часі. Зі слів захисту, ця стаття підслідна ес бе у, проте розслідування ведуть інші правоохоронні органи, що свідчить про процесуальні порушення. Відтепер через блокування діяльності компанії Зотька держбюджет щомісяця недоотримає п'ятсот двадцять дев'ять мільйонів гривень. Припинена допомога військовим. На думку представників бізнесу, подібні дії відлякують іноземних інвесторів, підривається репутація країни та економічна стабільність. Вже у найближчому часі адвокати Зотька планують оскаржити винесене рішення, аби домогтися справедливого розгляду справи, який врахує всі реальні факти, а не припущення.
Ну, вважаємо, що дане рішення є необґрунтованим. Ну, на дане рішення, відповідно, будемо подавати апеляційну скаргу.